Друзі кропивничани, наближається рік лютої боротьби за свободу вільних людей в дев'ятирічному терорі українських міст російським агресором.
Рік повномасштабної війни у центрі Європи.
24 лютого 2022 року Україна здригнулася від ударів ракетних по Миколаєву, Одесі, Києву, Харкову, по містам Героям України.
Пізніше світ побачить жахи Бучі, Маріуполя, Бородянки, наслідки руського міру в Херсоні та Лімані.
Ми боронимо країну на фронті і в тилу. Стримуємо зло, стоїмо пліч-опліч за нашу Україну.
Щодня доводимо, що в єдності наша сила.
Настав час, коли знову маємо потужно згуртуватися та підтримати наших військових земляків на південних рубежах.
Ми розпочинаємо народний збір 365 незламні на дрони та антидронові рушниці.
По гривні за кожен день незламності від кожного з нас.
365 гривень від однієї людини дорівнює мільйон гривень народної підтримки.
Показуємо, що сила української гривні в єдності.
Долучайтесь до допомоги нашим воїнам. Номер картки на екрані.
Кожен внесок наближає перемогу.
Контроль волонтерський, контроль громадський.
9 років війни, з них 365 днів ми незламні.
Разом ми сильні.
Україна переможе!